Вітаю, друзі, я з України. Зараз хочу зняти відео про мульчування. Мене попросила жіночка розказати мої враження від мульчування хвоєю. Ой, хвоєю. Про хвою пізніше розкажу. Мульчування щебнем, і зараз почну, я саме хочу розказати. От дивіться, в мене агроволокно постелено повністю скрізь агроволокно тут. Агроволокно, я не знаю, як воно називається. Оце, от бачите, воно виглядає ніби як мішковина. От. Ми стелили, друзі, це був жах. Тут вже були посаджені рослини, це клумба прямо біля входу в будинок наш. Вже були рослини тут посаджені, і це було просто якийсь караул. Ми, уявіть собі, <laughs> великий, велике полотно агротканини, і ти її стелиш по вже ростучим рослинам, треба вирізати кожний отвір, треба знайти кожну рослинку. Це було вкрай важко, друзі. <laughs> Так не робіть, отак от точно не робіть. Якщо ви десь мульчуєте агроволокном, то спочатку замульчуйте ділянку, а потім робіть отвори і висаджуйте рослини, тому що це ж, я кажу, це жах. Тут у мене вся клумба була замульчована, дивіться, вона в мене поділена ніби так от, ну, камінчиками я виклала хвилю таку, і отут ніби як трикутничком вона зроблена. Тут в мене було замульчовано відсівом цей клаптик, але ми його убрали, зараз розкажу чому. Поки про щебінь. Мені сподобалось, мені дуже сподобався такий варіант, мені подобається, як це виглядає. Хтось там мені колись писав, що це не гарно, багато каміння на подвір'ї. Ну, це сад мій, мені головне, що мені подобається. Тут в мене було дуже багато, у мене взагалі на ділянці дуже багато кислиці. Для мене от боротьба з бур'янами це не страшно, там я не боюсь ніяких там берізки, пирій, там портулак, а от би ця кислиця, оця от бордо, з бордовим листям, для мене це є страх і, і жах. <laughs> Видно, десь колись купляла рослину і е, не побачила, і так до мене потрапила ця кислиця. Вона ж насівається просто шаленими темпами, її тут було дуже багато, я ніяк не могла з нею її перемогти. Ну, в принципі, та я її і не перемогла, і в цьому році я по всім клумбам її полола, ну це неможливо. А, вот. І тому, коли отут хоча б закрили, то вже якось мені стало легше. Е, Єдине, що потім почала я читати інформацію, ми ж як, спочатку побачимо гарні картинки, нам щось сподобалось, ми зробили, і ми не думаємо, як це взагалі буде для рослин. Багато фахівців пишуть і кажуть, що це дуже не є корисним, коріння рослин гірше розвивається під мульчуванням, під таким. Взагалі-то мульча потрібна, тому що землю треба вкривати. Ну, так от природа розпорядилась, ви ж подивіться, влітку це бур'яни, вони вкривають почву, вони заростають, та немає вільних місць, просто в, в, в природі не існує голої землі. То восени листя опадає, також вкривається, ми вже його згрібаємо, наводимо тут порядки, <laughs> але це не є корисно саме для, для почви. Тому мульчувати так і треба, але коли закривається це все агроволокном, агротканиною, коріння не дихає, як мені пояснювали, я читала багато, і гірше рослини розвиваються. У мене цьому мульчуванню вже два роки, по рослинам я не побачила якихось пригнічених рослин, вони всі досить гарно ростуть, ну, тому я не знаю, чи це правильно, чи не. Ну, якщо так от подумати, подивитись на ту тканину, то так, ну, якби логічно ти розумієш, що вона не пропускає ні повітря, вологу вона гірше пропускає, ніж якби просто от, о, вода йшла в землю. Але що я зробила? Я обов'язково швиденько звільнила все коріння. Біля кожної рослинки я звільнила коріння. Тобто я повідгрібала весь щебінь, порозрізала агротканину по максимуму, зробила такі великі кола і позагинала їх отак от. Ну і, в принципі, я планувала обкласти по колу так от невеличким камінням, щоб, знаєте, щоб щебінь не насипався туди, от, до коріння. Але і камінчиків в мене вже стільки немає, і, ну, за кожну рослинку. Тобто я цього не зробила, а так як отут ходиш постійно по клумбі, то щебінь насипався, і вже зараз і не видно, що я його відгрібала від коріння, тобто воно вже повністю скрізь. Проте саме головне, що біля коріння немає агротканини, а через камінчики, через щебінь вода гарно проходить, коріння дихає, тому, в принципі, такий варіант непоганий. Єдине, що камінь, він сильно нагрівається влітку, то якщо ви бачите, що десь там якась рослинка там, ну, можуть підгорати, то ну, краще все ж таки від, від коріння прибрати це все. Вот, так, що я хотіла сказати цим. <laughs> Щось думки біжать, біжать, я ніколи не готуюсь до відео, просто все експромтом.
Якщо ви мульчуєте, так, і якщо ви будете робити таке мульчування, обов'язково звільняйте коріння. Обов'язково. Ага, що я хотіла сказати. Кислиця, вона так і росте під агроволокном <laughs> все одно. Отам той клаптик, де ми, у нас був відсів, ми через рік його убрали. І ми коли зняли, кислиця вся була жива. Вона, єдине, що вона не була бордова, така от світла, тому що ну, не, не було сонечко, не потрапляло на неї. Але вона рос, росла і там дуже собі добре, стелилась так по ґрунту. І отут, де я звільнила коріння, біля кожної рослини вона постійно мені вона проростає. Проростає, і я постійно з цим борюсь. І подивіться, який зараз вигляд має це мульчування. В принципі, якщо в цілому глянути, то мені подобається, а якщо придивитись, то тут багато, багато бруду, друзі. Осипається листя. Це в мене Карагана Волкер. Цей сорт, вона таким тоненьким, посіченим листячком. І ось ще трошечки видно такі от листочки. І подивіться, воно оце все опадає, вручну його вибрати, просто, ну ви що уявляєте собі, що це неможливо. Листя там велике, то можна ще забрати, але воно все одно летить, листя, вітер гонить пил, це все осідає в, в такій мульчі між камінням, воно набивається. Якщо не мати садового пилососа, в мене його немає. <laughs> Я дуже сподіваюся, що я зможу колись купити, тому що він необхідний, просто необхідний. От, це треба прибирати все садовим пилососом постійно, тому що, дивіться, пил, листя, там всякі травиночки, гілочки маленькі, десь все-таки після обрізки щось залишається, потрапляє між камінням, воно все перегниває і утворюється той самий ґрунт, але вже в переміжку з щебнем. З роками це буде просто земля з камінням, але на агроволокні. Тобто, ну, ви розумієте, так? І стосовно бур'янів, вони таки все одно проростають, навіть от зараз, я ж кажу, у мене два роки мульчування, це все одно насіваються там однорічні якісь бур'янчики. Їх, звісно, легко вирвати, тому що вони зверху ростуть, але майте на увазі, що така мульча, вона не рятує повністю, повністю від бур'янів. Ось, до речі, дивіться, у мене тут проріс кріп. <laughs> Навіть кріп росте. Бур'яни є, звісно, але ну, вже не в такій кількості, і з ними легше боротись. Але садовий пилосос, вітродуйка, то ну, вона має бути обов'язково.
Це не прихоть, а це дійсно така дуже важлива і корисна річ. В цьому місці, до речі, у мене дренажний отвір, я потім зніму окреме відео, дещо хочу вам розказати, думаю, буде корисно. Ну і вже стосовно ось цього трикутничка, у мене тут був відсів. Дуже мені подобалось, особливо спочатку, знаєте, як застелили, він такий світленький, такий гарненький, прям, ну, воно відрізнялося від щебня, дуже-дуже гарно виглядало це. Вот. Але е, <clears throat> якщо щебінь, все ж таки це камінчики, воно лежить, і камінчики, там між ними потрапляє повітря, все, воно трошечки дихає так, то відсів, відсів, до речі, от, покажу вам. Покажу вам на прикладі. Подивіться, що робиться з відсівом. Тобто це в переміжку там з якимсь піском, дуже дрібними частинками, він спресовується так, от, що це утворює, ну, просто камінь, воно стає каменем. Звісно, такий варіант мене взагалі не влаштовував, тому ми це все прибрали. Ну і коти, друзі, це сама перша причина, чому ми звідси це обрали, тому що е, котенята мої подумали, що ми їм зробили великий гарний туалетик, <laughs> і вони тут ходили, то, як в пісочок, знаєте. Ой, тому убрали. У мене є а, надія, я ще хочу зробити саме з відсіву, замульчувати, закрити доріжки. Боюсь, звісно, дуже боюсь, <laughs> якщо вони і там зроблять туалети, то це буде жах. Ну, можливо, зверху там трошечки присипати щебнем, щоб вони не ходили туди <laughs> робити свої справи. От. Але це вже буде згодом. <clears throat> Тобто ми обрали оцей клаптик, знімали дуже важко, я ж кажу, воно спресувалось, його було надзвичайно важко, там лопатками всякими шкрибали це все, ну, це був караул. От. Зараз в мене цей клаптик отак от не замульчований, я тут ще в цьому році там трошечки посадила цибулькових, всі в мене цибулькові в горщиках посаджені, мені так зручно. Вот. І <clears throat> в планах, звісно, теж замульчувати цей клаптик, але я вже хочу тут кору. Так, що ще? Щось я мала ще... Ага, мене питали ще стосовно кротів. Друзі, кроти є, кроти були, є, і я думаю, що вони і будуть. Риють, безбожно риють, і під щебнем риють, і, і скрізь вони риють. Вот, я купувала всякі відлякувачі, вони нічого абсолютно вони не дають. Є там, радять і карбід, і там газ якийсь пускати, і там димові шашки. Я цього не роблю і ніколи робити не буду, тому що, я ж кажу, у нас тут ділянка десять років ніхто не жив, і уявіть собі, що це перерито все, і під будинком теж.
А так як в нас підлог немає в будинку, воно все попригнивало. Там, ну, я казала, в нас будинок, він, в принципі, то майже в аварійному стані, там ні стель, ні, ні підлог нема. От, ну не про це. Я просто боюсь, щоб газ не пішов в будинок. Я не знаю, можливо, я помиляюсь, можливо, то нічого воно і страшного, але я цього робити точно не буду. Тому, коли я бачу просто щебінь десь піднявся, <laughs> я ходжу і затоптую. Обов'язково звертайте увагу саме от на рослини. Навіть просто перевіряйте, тому що я отак от втратила одну рослину, я вчасно не побачила, там порили під нею кроти. Ну, кроти, ви ж знаєте, вони не їдять коріння, тобто вони єдину шкоду, що вони роблять, що вони риють, і в мене рослина просто опинилась, вона як в повітрі. Я спочатку не бачила, а потім вже, коли побачила, що почала сохнути, це якесь деревце в мене було, я забула як назву, дорогий досить сорт я купувала. І воно почало сохнути, я туди, а в мене просто ноги провалюються, ну, ну вже було запізно. Тому на це звертайте увагу, головне, щоб біля коріння все було гарно, міцно утрамбовано. Ну, а так от просто хожу по щебню і це все е, затоптую. Ну, ну, що ще сказати? Якщо ви плануєте, так і все одно хочете, якщо вам подобається мульчування ось таким чином, щебнем, то, друзі, обов'язково робіть так, щоб коріння було звільнене. Не закривайте його агроволокном. Можна зробити такі кола, засипати там, я не знаю, ту ж саму кору біля коріння, або так от зробити, як я. В принципі, поки я дивлюсь, що шкоди щебінь не несе рослинам, поки все добре. От. Але обов'язково звертайте на це увагу. Щодо щебня, до речі, ми возили, ну, купити щебінь одразу це дуже дорого, ну, тобто, коли ти замовляєш машину або дві, там скільки кому треба, то це треба викласти досить немаленьку суму. А, тому ми знайшли, нас знайомі дуже гарні люди, які продають щебінь, і ми от щоразу, як ми їхали до міста у справах, ми брали з собою причеп, їздили, купували цей щебінь. За причеп ми платили там щось, ну, зовсім недорого, там сто двадцять п'ять гривень. Я пам'ятаю, що, ну, у нас причеп дуже, досить величезний, сто двадцять п'ять гривень ми платили, і, ну, таке можна собі дозволити. І десь там ми збирали, збирали, а потім от вже закривали, мульчували. Ось цю ділянку то з декількох етапів закривали. Тут невеликий в мене слой, в целях економії, звісно ж. Тому от так. От саме агроволокно, щебінь там мені дуже подобається. Я думаю, що воно так і для цього і предназначено, для доріжок. Тут в мене ще не закрито, оце ми мульчували оцю діляночку. Це в мене така зона відпочинку з водоймами, і ось там посередині, ну, ще не дороблено, Лавочки також ми звідси убираємо. Тобто літом я ставлю одну лавочку біля водойми, щоб насолоджуватись рибками своїми. От, тому тут ще в мене не дороблено. І я не знаю, коли ми зробимо, тому що тут треба багато часу на це, на те, що я запланувала, що я собі придумала і хочу зробити. От, ну і тут таки треба буде гроші. Це буде не такий, не досить бюджетний варіант. До речі, хочу звернути увагу саме на оце коло. Це робив мій чоловік, він взагалі не будівель, <laughs> не будівельник, він ніколи такого не робив, це його перша робота. І він так зробив. Хочу, щоб ви його теж похвалили, тому що, ну, умнічка, мені дуже сподобалось, як він це все зробив. І воно так, коло таке гарне получилось. Ну, я задоволена. От. Так що тут ще все в процесі. Але щодо мульчі, от саме в цьому місці мене це влаштовує, тому що тут не ростуть рослини, тут, в принципі, в мене глина, закрили і, ну, знову ж таки, пилосос. Треба пилосос, тому що подивіться, що, що робиться. Тут в мене клен фламінго здоровений, ось він. От, тому багато сміття, звісно, є. В планах у мене зробити доріжки, вже і агроволокно, у мене два роки вже лежить агроволокно, колись купила в рулонах, воно так і все. Не зробили доріжки поки ще, тому що, тому що я не можу визначитись з бордюром. Мені цегла не дуже подобається. Я вважаю, що це недовговічний матеріал. У мене, от ми купили, от цеглу ми оцю теж носили з ферми, а біля однієї клумбочки то ми купили. Там чоловік розбирав там щось і, ну, за копійки віддав ту цеглу. Але ви знаєте, саме ту, що ми купили, вона пролежала одну зиму і навесні вона розсипалась, ну, повністю, повністю розсипалась. Я розумію, що то вже була, мабуть, дуже, дуже-дуже стара цегла. Можливо, якась неякісна. Я, мені здається, що саме оцю цеглу таке ж очікує. Тому я все думаю, думаю, з чого зробити бордюри. Тимчасово це гарний варіант. І отут, подивіться, я навіть от деякі клумби, ну, от початки я, на початку я вже вкопала їх, сама вкопувала, тут виставляла кожну цеглинку. От воно навіть видно, де вкопано, а де ні. Нібито, в принципі, непогано виглядає. Ну, ще, ще думаю на рахунок бордюра і полив. Друзі, в мене ділянка тридцять соток, має розміри п'ятдесят на шістдесят. Ну, сама от ділянка, вона квадратна, і далі йде от десять метрів, <clears throat> це вже город.
Дуже важко поливати це все, коли немає розводки от такої для поливу. Цей шланг, у мене сімдесят метрів шлангу, я його таскаю постійно, це дуже незручно, воно там чіпляється за якісь рослини, десь перегинається шланг. Це дійсно дуже важко. Тому я собі, знову ж таки, я знаю, що роблять там професіонали, розкладають правильний полив, там і крапельний, і туманний, і всякі вертушки, але на це треба знову ж таки кошти, тому я собі вже намалювала, я собі вже придумала <laughs> знову таки бюджетний варіант, як можна це зробити. Єдине лишилось зробити. І вже після цього, як ми там, я придумаю з бордюром, можливо, я таки розумію, що, мабуть, таки доведеться мені вкопати ці всі цеглинки, і так і поки буде в мене бордюри з цегли. Головне, щоб це акуратно виглядало. Потім прокладемо, тут зробимо розводку, так як я придумала, і вже тоді будемо закривати волокном і засипати щебінь тут. Не щебінь, а відсів. Єдине, що я ж кажу, боюсь, щоб тут <laughs> туалет не зробили коти, тому я буду зверху, мабуть, тонесенький слой такий щебня все ж таки класти. Вот. Ну і, в принципі, то що? Вот, дивіться, то, тут ми викопали рослину, поки ще не закрили, тобто то ми закриємо у ці от це місце, і зверху таку латку ми ще робимо, щоб не було отворів. Ну і засипаємо це все. Ось так, таке от агроволокно, я не знаю, друзі, як воно називається. Ми брали велику таку щільність. Ну, от, от таке от. Ви знаєте, я вже дивлюсь, що час закінчується, а мені би хотілося розказати, я бистренько, я швиденько розкажу, я думаю, що встигну. Я мульчувала минулі роки свої клумби хвоєю. У нас неподалік є ліс, ми їздили, набирали хвою і мульчували. Друзі, це дуже класний варіант. Дуже, в кого є от така можливість, тільки обов'язково дивіться, ми набирали тільки з доріжок і не повністю до землі вигрібали, а брали тільки верхній слой. Ну, ви ж розумієте, землю там, де воно природою зроблено, утворено, то ну, не треба це порушувати. І, Боже упасі, ми ніколи не беремо від коріння рослин. Тому ми возили, це досить важкий, важкий процес. Це я там щороку лажу тут, бо розкладаю сама, треба великий слой, там сім, ну, у мене сім-вісім сантиметрів було, а то краще було би і більше. Єдиний мінус мульчуванні саме хвойним опадом, що він дуже швидко перегниває і треба додавати його щороку. Але це мульча просто шикарна, друзі. По-перше, запах в дворі. По-друге, Завжди чистенько. Ну, про, я просто в захваті, чесно. Багато мені казали, що от хвоя, вона закислює почву, але ж ви коли купуєте кору, вона ж теж з хвойних порід кора, і вона також закислює почву, нікого це не лякає. Так, звісно, від хвойного опаду це, цей процес швидше йде, але в мене немає таких рослин, які бояться кислого ґрунту, ну і, в принципі, завжди можна розкислити. Ми, у нас опалення пічне, ми опалюємо тільки дровами, в нас немає газу, тому попіл завжди є, а попіл, ви знаєте, що він розкислює почву. Тому от майте на увазі. Ну, а я їздила, ми їздили в ліс вже коли наступали такі от гарні морози, тільки тоді ми брали хвою, тому що в мене фобія, я дуже боюсь в ліс ходити, я боюсь кліщів, тому ми їздили саме вже коли мороз. Це важко, це та хвоя вже холодна, розкладаєш її, це ну, дуже важко, але мені це подобалось. Не знаю, якщо в мене ще буде можливість їздити набирати хвою в лісі, то тоді я, звісно, буду мульчувати всі клумби. Це дуже виручає, буду мульчувати хвоєю. Якщо ні, то треба буде трошечки-трошечки десь так і підзбирати грошей і потрошки починати мульчувати корою, закривати клумби, тому що, ну, бур'яни це просто, <laughs> ви самі розумієте, самі такі. Це жахливо. Ну, і, в принципі, друзі, все так я розказала. Мульчуйте, експериментуйте, але все ж таки рослини мають дихати, тому коріння звільняйте, і все буде Україна, друзі. Закінчую, поспішаю. Пока-пока.